Золоте колосся, безмежні лани та експортні рекорди. Світ знає Україну як номер один експортера соняшникової олії, надійного експортера зернових, постачальника тисячі найменувань продуктів тваринництва і рослинництва у сотню країн світу. Сьогодні вироблені в Україні зернові, молоко, м'ясо та інша продукція без перебільшення годує світ. Це заслуга людей, що обробляють землю, своїми дбайливими руками доглядають за збіжжям від зернини до урожаю. Їх щоденна праця робить країну сильною. Вони формують третину валового внутрішнього продукту країни. Компанія «КОНКОРД», офіційний дилер техніки «Клаас», уже двадцять п'ять років служить прогресу на селі. Їх місія – зробити аграрія сильним, озброїти технологіями, дати можливість працювати на надійній техніці та знівелювати ризики аграрного виробництва. Щоб кожен фермер знав, вкладена гривня повернеться сторицею. Уже двадцять п'ять років вони прагнуть бути еталоном якості та надійності для аграріїв. Прискіпливий підхід дозволив забезпечити аграріїв Київської і Вінницької областей кращою самохідною технікою та ґрунтообробними агрегатами. В структурі компанії сервісна служба, відділи технологічної та фінансової підтримки. Працюючи з аграріями, компанія випробовує техніку і технології на власних полях, які займають понад дві тисячі гектарів. Це дозволяє пропонувати тільки перевірені рішення та бути впевненим у результаті.
двадцять п'ять років назад, в буремному тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, група співробітників науково-дослідного інституту по випробуванню машин вирішила займатися легальним, білим, нормальним бізнесом. Перші кроки, які ми робили, це були програми розвитку господарства, і потім під цю програму ми наповнювали цю програму технічними засобами, засобами захисту рослин. Навіть в одне господарство привозили курчат з Венгрії. І в цілому, можемо сказати, не жалкуємо. Ми створили серйозну мережу по поставці техніки найкращих виробників.
Особливістю компанії «КОНКОРД» є робота пліч-опліч з аграріями та прозорі чесні стосунки. Це цінне відчуття, коли аграрій відчуває дружню підтримку команди професіоналів, які допомагають вирішити не лише поточні питання, а й допомогти з ідеями, як диверсифікувати аграрний бізнес. Організовуючи тури до підприємств-виробників техніки, показуючи секрети виробництва, компанія дає можливість відвідати іноземні аграрні підприємства з новою для України організацією аграрного бізнесу.
Так українські фермери змогли ознайомитися з роботою провідних аграрних підприємств Німеччини, де вирощують цукровий буряк, пшеницю хлібної якості та особливостями роботи своєрідної ферми енергії, де ключовим продуктом є біогаз та електроенергія.
Поїздка була дуже змістовна. Практично нам були показані основи, на яких закладалися засади тої техніки, яка на сьогоднішній день поставляється до нас компанією Amazone.
Головна цінність компанії – це її клієнти. Щоб заслужити довіру аграрія, компанія «КОНКОРД» сьогодні має один з найбільших в центральному регіоні країни склад запчастин до техніки «Клаас», «Amazone», «Лемкен», «Беднар», де зберігається близько десяти тисяч найменувань. Організована мережа сервісної служби з онлайн-підтримкою дозволяє оперативно забезпечити аграрія необхідним. А найголовніше, що в компанії «КОНКОРД» знають і пам'ятають за потреби кожного клієнта, починаючи з самих перших, що купували першу техніку.
Безумовно, все, що ми зробили, все, про що ми говоримо, про що ми не говоримо, те, що ми зробили за двадцять п'ять років, це можливо було зробити тільки завдяки нашим добрим партнерам, добрим клієнтам, якщо можна так назвати, добрим господарям, з якими ми працюємо. Ми сьогодні обслуговуємо майже тисячу одиниць техніки в тих областях, які попадають в зону нашої відповідальності. І надіюсь, що всі клієнти можуть сказати тільки добре слово про наші чисто людські стосунки, про відношення сервісної служби з інженерною службою господарства. Навіть іноді, коли ми вступаємо в дискусії, гарантія, не гарантія, там, чи інші дискусії, ну, ніхто нас не може упрекнути в тому, що ми виступали необ'єктивно, нечесно по відношенню до клієнта. Ми вважаємо, що клієнт завжди прав. Якщо клієнт не прав, читай пункт один.
Найціннішим для компанії залишається висока оцінка їх роботи з боку аграріїв. Відтак, ключові аграрні підприємства Центральної України, що зробили технологічний прорив та є еталоном в аграрній галузі України, працюють з компанією «КОНКОРД».
Сьогодні двадцять п'ять років Конкорді фірмі, яка народилася разом з моїм господарством, агрофірмою Узинською. Ми починали за Минулою Йосиповичем одні з перших в Україні переходити на імпортну техніку. Ще не було кредитів, не було лізингів. Називалося початок нововведення, а хотілося працювати на імпортній техніці, бо тільки бачили по телебаченню, по книжках, що така техніка вигідна для господарства. Перві трактора в нас були Серіуни, перві лемківські плуги, лемківські сівалки, лемківські культиватори, Амазони, допустим, значить, розкидачі, Амазони, катроси, допустим, все те, що нове випускалося за кордоном, ми його завжди купляли і працювали, і мали результат.
Травичечка постригана, все зроблено, все ухожено, дерева всі оброблені, ні хвороб, нічого немає. Тобто це тут працює сьогодні з Конкорда, один трактор справляється, ну не один, ще одного докупили, а поначалу один і працював. І ми дуже довольні. І побачивши, що з комбайнами в нас ладиться, ми можемо купити завжди запчасті, ми можемо взяти, а ви розумієте, один день простоя комбайна, це десь приблизно хазяїну, який надає послуги, виливається в дві тисячі доларів. Це дуже страшна сума одного дня. Ми зараз постепенно переходимо трактора теж на клас фірми, купляємо нові Конкорді. От, вони нам теж йшли на зустріч, давали в кредит, давали з розстрочку якоїсь платежа. Ми старалися виконувати умови договору. І так время, час пройшов, що вже дивлюся тракторам шість, п'ять років, вже понаробляли по десять тисяч мотогодин, і тут, звісно, все працює. І сервіс на своєму місці.
Наступні покоління підуть нашими слідами. Саме від нас залежить, що ми залишимо нашим нащадкам. Ми пишаємося, що у кожному буханці хліба, пляшці молока чи найвишуканішій страві елітного ресторану є частка нашої роботи. Лише спільно з вами, землеробами, молочарями, ми зможемо реалізувати аграрний потенціал країни та забезпечити успішне майбутнє нашим наступним поколінням. КОНКОРД. двадцять п'ять років разом.